Повернувшись раніше з відпустки, Оля відкрила двері і завмерла, ледве не впустивши валізу. У момент, коли ключ повернувся в замку, Оля ще була щаслива. Вона уявляла, як обійме чоловіка, як розповість йому, чому повернулася на тиждень раніше з відпустки. Просто скучила дурненько по-дитячому, аж до тремтіння в колінах. Можливо, він навіть не буде сердитися за зірваний відпочинок, адже колись він сам казав, що не може без неї і дня прожити. Вхідні двері відчинилися безшумно. Діма завжди стежив, щоб завіси були змащені. Педант, акуратист, ідеальний чоловік. Зі спальні лунала музика, їхня пісня. Під неї вони познайомилися п'ять років тому на весіллі спільних друзів. Під неї він зробив їй пропозицію через рік. Під неї вони танцювали свій перший танець, як чоловік і дружина. А зараз ця мелодія звучала якось інакше, дивно. Адже він написав годину тому, що у нього важлива зустріч з інвесторами, що проект горить, що повернеться пізно. Як завжди останнім часом – робота, робота, робота. Може, зустріч скасували, промайнуло в голові. Але тоді чому музика? І чому в спальні? Вона зробила два кроки коридором. У горлі пересохло. Щось було не так, неправильно. Вона шкірою відчувала це неправильно. Але мозок відмовлявся складати очевидні шматочки мозаїки в єдину картину. Підбори потопали в килимі, новому купленому місяць тому. «Давай візьмемо цей», – сказала тоді Лена. Лена. Сестра часто заходила до них останнім часом, майже щотижня. «Скучила за тобою, сестричко», – казала вона. «Скучила». Двері в спальню були привідчинені. Тонка смужка світла падала на килим у коридорі, як у дешевому кіно. Ще секунда, і героїня побачить те, що переверне все її життя. Оля завмерла перед дверима. Рука тремтіла над ручкою. Десь на краю свідомості билася думка: «Іди, не дивись, біжи». Але вона не могла. Двері відчинилися без скрипу. Вони не одразу її помітили. Занадто захоплені були одне одним. Простирадла, їхні улюблені бордові, весільний подарунок від Лени сплуталися навколо переплетених тіл. Діма щось шепотів, зарившись обличчям у світле волосся сестри. Чому музика все ще грає? Ця абсурдна думка раптом заповнила свідомість, ніби мозок чіплявся за будь-яку дрібницю, аби тільки не усвідомлювати реальність повністю. Оля. Лена помітила її першою. Вони відскочили одне від одного, немов ошпарені. Діма судомно натягував ковдру, Лена прикривалася подушкою. Смішно, наче це могло щось змінити.
«Сонечко, я все поясню», – почав Діма. Це «сонечко» вдарило їй прямо в серце. Скільки разів він називав її так? Після першого поцілунку, коли робив пропозицію, на весіллі, щоранку всі ці п'ять років. «Геть», – тихо сказала Оля. «Кохана, давай поговоримо». Діма зробив крок до неї, притримуючи ковдру, що сповзала. «Геть!» Крик вирвався сам собою. Вона не впізнала свого голосу. «Сестричко!» Лена спробувала підвестися, але заплуталася в простирадлі. «Не смій!» Оля підняла руку, ніби захищаючись. «Не смій називати мене сестрою. Ніколи». Вони поспіхом одягалися, крадькома зиркаючи на неї. Боялися? Правильно боялися. Вона сама себе боялася, такої спокійної, такої холодної. «П'ять хвилин», – сказала вона, глянувши на годинник. «Даю вам п'ять хвилин, щоб зникнути». «Оля, послухай», – знову почав Діма. Чотири хвилини п'ятдесят секунд. Вони майже вибігли зі спальні. Вхідні двері грюкнули. У квартирі запала тиша. Тільки Сінатра все ще співав про незнайомців уночі. Оля підійшла до музичного центру, вимкнула його. Тиша навалилася, як ковдра. Вона повільно обійшла квартиру. Спальня, кухня, ванна, вітальня. П'ять років життя, п'ять років кохання, п'ять років брехні. У спальні простирадла ще зберігали тепло їхніх тіл. Оля зірвала їх одним рухом, зім'яла, засунула в сміттєвий пакет. Туди ж полетіли подушки, покривало, все, що зберігало сліди зради. На поличці у ванній дві зубні щітки у склянці. У шафі його сорочки поруч із її сукнями. У кухонній шафці його улюблена чашка з дурнуватим написом «Найкращий чоловік». Оля методично збирала всі сліди їхнього спільного життя. Одяг, фотографії, подарунки. Усе складала у великі сміттєві пакети. Руки рухалися самі по собі, а в голові було порожньо. Абсолютно порожньо. Телефон розривався від дзвінків. Діма, Лена, Діма, Лена. По черзі ніби змовилися. Вона вимкнула його. Прибирання зайняло всю ніч. На світанку у квартирі не залишилося нічого, що нагадувало про нього, про них. Тільки дірки від цвяхів на стінах, де раніше висіли їхні спільні фотографії. Оля сіла на підлогу посеред порожньої спальні. За вікном займався світанок. Новий день. Перший день її нового життя.
Треба поспати, подумала вона, але сон не йшов. Десь у глибині душі заворушилося щось. Поки ще не злість, передвісник злості, поки ще не план, зародок плану. Оля встала, підійшла до вікна, місто прокидалося, люди поспішали на роботу, метушилися у своїх справах, жили своїм життям, а її життя, її життя потребувало нового сценарію. День минав за днем. Оля майже не спала, блукала порожньою квартирою, де кожен кут нагадував про зраду. Навіть без фотографій, навіть без речей. Спогади в'їлися в стіни, просочили повітря. У який момент усе пішло не так? Можливо, коли вона сама запропонувала Лені приходити на вечерю щотижня, чи коли попросила Діму допомогти сестрі з ремонтом. А може, все почалося ще раніше, на їхньому весіллі, коли Лена виголошувала тост, і її голос тремтів зовсім не від щастя за сестру. Оля переглядала старі відео на телефоні. Ось сімейна вечеря два місяці тому. Діма наливає вино, Лена сміється з його жарту, вона сама щось розповідає. Як вона не помічала цих поглядів, цих випадкових дотиків, цієї ніяковості, що зависала в повітрі? У ванній вона зловила своє відображення в дзеркалі. Бліде обличчя, темні кола під очима, скуйовджене волосся. Не схожа на себе, зовсім не схожа. Треба щось робити, подумала вона, вмикаючи воду. Гарячі струмені били по плечах, але внутрішній холод не зникав. Не допомагала навіть думка про розлучення. Надто простий вихід, надто звичайний. На третій день вона прокинулась з несподівано ясною головою, зварила каву, вперше за ці дні не розчинну, а нормальну в турці, сіла біля вікна. Місто жило своїм життям. Люди поспішали у справах, машини сигналили в заторах, десь лунала музика. Звичайний літній ранок, тільки для неї світ змінився. Телефон завібрував, чергове повідомлення від Лени. «Сестричко, нам треба поговорити. Я все поясню». Пояснить. Обов'язково пояснить, як примудрилася закохатися в чоловіка рідної сестри, як планувала їхні зустрічі, як дивилася їм в очі й брехала, брехала, брехала. Оля відкрила ноутбук, ввела в пошук «Як пережити зраду», десятки статей, сотні порад. Прийміть ситуацію, простіть, відпустіть. Вона захлопнула кришку ноутбука? Ні. Не для неї ці поради, не для тієї, кого зрадили двічі, чоловік і сестра, рідна сестра.
У голові почав формуватися план. Поки що розмитий, нечіткий, але з кожною хвилиною все ясніший. Вони хочуть поговорити? Що ж, вони поговорять за чашкою чаю, з тортом тим самим фірмовим, який вона пекла на всі сімейні свята. Оля усміхнулася своєму відображенню у віконному склі. Усмішка вийшла незнайомою, холодною, гострою, як лезо ножа. Вона взяла телефон, набрала повідомлення, одне коротке. «О сьомій вечора чекаю вас обох. Поговоримо». Відправила і знову вимкнула телефон. Нема чого читати їхні відповіді. Прийдуть, куди дінуться. Совість не дозволить не прийти, якщо вона в них є, ця совість. До вечора залишався час. Час, щоб усе спланувати, усе прорахувати, усе підготувати. Оля встала, поправила плаття. Попереду був довгий день, але тепер вона точно знала, що робити. План був простий, витончений, ідеальний. Приготування зайняли весь день. Оля рухалася квартирою, як у вісні, методично, розмірено, ніби виконуючи давно завчений танець. Протерла пил, розставила свічки, застелила стіл білою скатертиною тією самою, святковою, яку діставала тільки на особливі випадки. Особливий випадок. Дійсно особливий. О п'ятій годині вона почала готувати торт. Рухи були відточені роками практики, цей рецепт вона знала на пам'ять. Три шоколадні коржі, прошарок зі сметанного крему, тертий шоколад зверху, їхній улюблений сімейний рецепт. Сімейний, усміхнулася вона, збиваючи крем. Яке влучне слово. Сімейний торт для сімейної драми. Шоколадна стружка лягала на поверхню торта ідеальними завитками. Оля завжди була перфекціоністкою, особливо в кулінарії. Діма називав її кулінарною феєю, Лена захоплювалася її майстерністю. Що ж, сьогодні вони отримають її найкращий шедевр. О пів на сьому все було готове. Вона прискіпливо оглянула стіл. Три чайні чашки, тонкий фарфор, весільний подарунок від батьків, срібні ложечки – подарунок Лени на минулий день народження, кришталева ваза з нарцисами, улюбленими квітами сестри. Без п'ятнадцяти сім Оля пішла до ванної, подивилася на себе у дзеркало. Строге чорне плаття, те саме, яке Діма називав убивчо елегантним, бездоганна зачіска, ідеальний макіяж. Тільки очі, очі були чужими, порожніми.
Дзвінок у двері пролунав рівно о сьомій. Завжди пунктуальні і Діма, і Лена. У цьому вони схожі. Можливо, саме тому Оля відчинила двері. Вони стояли на порозі, пом'яті, виснажені, з темними колами під очима. Діма нервово смикав рукав сорочки. Лена кусала губи. На її шиї красувався синець, свіжий, ледь прикритий шарфом. Значить, ці три дні вони провели разом, відзначила Оля з якимось відстороненим інтересом. Дивно, але болю вже не було, лише холодна, спокійна цікавість. «Заходьте», вона відступила вбік, пропускаючи їх до квартири. Вони увійшли, насторожені, як звірі, що відчули небезпеку. Озирнулися. Порожні стіни, зниклі фотографії, незвична стерильна чистота. «Сюди», – Оля вказала на кухню. Запах свіжої випічки вдарив їм у ніс. На столі красувався торт, ідеальний, як з обкладинки журналу. Три чашки, три блюдця, три срібні ложечки. «Сідайте», – вона показала на стільці. «Чаю». Вони переглянулися, але сіли. Що їм залишалося? Вони ж самі прийшли. Поговорити, пояснити все, попросити вибачення. Діма почав першим, поспішно, заплутано. «Олю, сонечко, це була помилка, якесь божевілля. Цукор?» – перебила вона, піднімаючи цукорницю. «Я... Що? А, так, дві ложки, як завжди». Ложечка дзенькнула об фарфор. Раз, другий. Ідеальний звук, високий, чистий. «Лено, тобі без цукру, я пам'ятаю». Сестра кивнула. Вона досі мовчала, тільки очі блищали лихоманково. Тріумфально? Ні, здалося. «Люба», – знову почав Діма, – «я люблю тільки тебе, справді. Це було торт», – знову перебила Оля. «Скуштуйте торт. Я старалася». Вона розрізала торт, ідеальні шматки, як завжди. Поклала їм на тарілки, сіла навпроти, підперши підборіддя рукою. «Їжте». Вони слухняно взяли виделки. Що їм залишалося? Не відмовлятися ж від фірмового торта. Знаєте, я тут подумала... Оля дивилася, як вони їдять. Усе на краще, справді. Діма поперхнувся. «Олю, що ти? Тихо. Дослухай. Я все вирішила. Завтра подаю на розлучення і розподіл майна». «Сестричко», – почала Лена, – «не перебивай, їжте торт. Я старалася». Вона дивилася, як вони повільно жують, як поступово змінюються їхні обличчя, коли починає діяти проносне, як вони зриваються зі своїх місць, штовхаючись у дверях туалету. Оля спокійно взяла їхні телефони і викинула у вікно. «Я йду, двері зачиню ззовні. Не хвилюйтеся, завтра прийде клінінгова служба. Я вже замовила».
На жаль, туалетний папір закінчився. Вона вийшла під їхні стогони та благання. На сходовому майданчику дістала телефон, відкрила груповий чат із родичами та спільними друзями. Діма і Лена просять не турбувати їх найближчі двадцять чотири години. У них медовий місяць. І вперше за всі ці дні усміхнулася.